Забудьте все, що ви знали про телевізори, тому що TCL P8K QLED TV ламає уявлення про звичайний екран. Картинка настільки реалістична, що іноді ловиш себе на думці: це екран чи реальність. Але головна фішка не лише у кольорах. Далі буде те, що справді змушує зупинитись і сказати «Вау!». Всім привіт, мене звати Михайло, а ви завітали на канал Епіцентр. Тут ви знайдете огляди актуальної техніки, гаджетів, можете подивитись цікаві та корисні відео, а ще прийняти участь у маленьких розіграшах із крутезними дарунками. Але все це, звісно, найкраще працює для підписників каналу, тому мерщій натисніть на цю кнопку підписатися, щоб вона вже не майорила вам перед очима. Вже зробили? Ну, тоді починаємо. Перше, що одразу вирізняє TCL P8K, це QLED панель нового покоління. Саме вона відповідає за ті самі неймовірні кольори, про які говорить виробник. У даного телевізора понад мільярд відтінків. І це не просто красива цифра, це те, що видно неозброєним оком. Технологія Bionic Color Optimization аналізує зображення і підлаштовує кольори під людське сприйняття. Іншими ж словами, можна сказати, що телевізор розуміє, як бачить людина, тому передає картинку максимально природною. Обличчя виглядає живим, а кольори насиченими, але не кислотними. Ще ж один плюс – довговічність панелі. TCL використовує багатошаровий нанозахист і тестує свої дисплеї понад 4000 годин у складних умовах. Завдяки цьому кольори не тьмяніють, чорний залишається глибоким, а яскравість стабільна навіть після років використання. Композитна наноалмазна структура підсилює деталізацію, і тому фільми з контрастними сценами на кшталт заходів сонця чи нічних пейзажів виглядають особливо ефектно. Окрема ж історія HVA-панель власної розробки TCL. Вона забезпечує контрастність у 5 разів вище, ніж у звичайних IPS-дисплеїв, і широкий кут огляду у 178 градусів. І це означає, що картинка залишається однаково насиченою навіть збоку, без засвічень і відблисків. Тож цей телевізор чудово підходить для великої вітальні, де збирається велика родина для перегляду фільму. Мозок системи працює на основі процесора AiPQ Pro. Це не звичайний чіп, який обробляє сигнал, а справжній аналітик. Він визначає тип контенту – фільми, спорт, гра чи навіть YouTube, і оптимізує налаштування під кожен сценарій. Штучний інтелект підвищує контрастність, додаючи чіткість навіть у відео з низької якості, і компенсує рух, щоб картинка залишалася Плавною. У цьому телевізорі геймінг відчувається інакше, бо все працює під тебе. У геймбарі доступно три режими: Original, FPV та RPG. І варто лише перемкнутися, як зображення автоматично підлаштовується під гру. Ці режими не просто змінюють тон картинки, вони підтягують чіткість, підсвічують важливі деталі та мінімізують затримку, щоб ви ловили події в грі швидше. Режим низької затримки автоматично зменшує час відгуку, а порт HDMI 2.1 дає стабільність сигналу і оптимальні параметри для консолей та ПК. У результаті рух стає точнішим, а геймплей помітно плавнішим. І для максимальної точності є Aiming Aid, вбудований приціл у геймбар. Активуйте його, і наводитись на ціль стає швидше та впевніше. Це оплески, яких заслуговує звук в TCL P8K. Тут стоїть система ONKYO 2.1, бренд із 70-річною історією у світі Hi-Fi. 5 динаміків і сабвуфер створюють потужну 360-градусну базу звучання з глибокими басами, чистими верхами. Телевізор навіть сам калібрує звук під акустику вашої кімнати, щоб ви завжди чули збалансований аудіопотік. Не забули і про комфорт очей. Технології Low Blue Light, Flicker Free, Natural Light і Motion Compensation зменшують навантаження на зір під час тривалого перегляду. Тож, навіть якщо телевізор увімкнений цілий день, очі не втомлюються. Щодо дизайну, тут TCL не перестає дивувати. Металевий, безрамковий корпус виглядає мінімалістично, сучасно і дорого. Нічого зайвого, лише тонкий обідок, який практично зникає, коли екран увімкнений. Після кількох днів тестів я можу з певністю сказати, що TCL P8K – це баланс між технологіями, якістю зображення, глибоким звуком і розумною ціною. Кольори природні, динаміка плавна, а відчуття як від справжнього кінотеатру. Якщо шукаєте універсальний телевізор для дому, ігор чи сімейних вечорів, P8K точно стане центром вашого дозвілля. Ну а тепер увага! Серед наших підписників ми розіграємо саундбар від TCL, щоб ви могли отримати ще більш просторовий та кінематографічний звук удома. Умови прості, як завжди. Напишіть коментар під відео, поставте лайк і переконайтесь, що ви підписані на наш канал. А у мене ж на цьому все. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви такого собі красунчика. А ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Пу.